Із останнього оновлення це приїхали Мі 9T, М32 Samsung і Note 11. 3200 цей варіант, Type-C роз'ємчик, є швидка зарядка, непоганий, хороший пристрій. По екранчику, в принципі, серйозних пошкоджень немає, легкі притертості. Можна поклеїти, до речі, за додаткову плату захисне скло. На білому фоні без вигорань. Note 11 128 ГБ на 13-му Android і 6 ГБ оперативної пам'яті. Процесор Snapdragon 680. І відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті до цього смартфона йде зарядний шнурочок Type-C. М32 3200 вартість, непоганий більш-менш по стану. Type-C теж роз'ємчик. Так, поверхня по екрану без нюансиків, є сканер пальця. Можна поклеїти за додаткову плату захисне скло, екранчик без вигорань, гарненький, без аккаунтів телефон. М32 на 13-му Android смартфон. І по пам'яті він має 6 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять смартфону 128 ГБ. Теж шнурочок в комплекті. І Мі 9T, хороша, цікава моделька, 2500 вартість, Carbon Black колір. Type-C роз'єм, має швидку зарядку. Цей варіант, що відкривається зверху фронтальна камера. Так, по екранчику тут присутні невеликі потертості. Ось такі. Далі зараз покажу по камері. Так, ось так висовується. Прикольна штучка. Працює гарненько. Далі має невеликі вигорання по екрану. Мі 9T, пам'ять 128 МБ на 11 Android і 6 ГБ оперативної пам'яті. Досить таки потужний смартфон. В комплекті зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. І пишіть мені у повідомлення для замовлення або телеграм-канал. Ссылка у шапці профілю.